І селом православним. Не, я не в Австралії, я в лісі. Будем копатись, будем знімати, будем шукати. Угу. Вперед. Перва находка. Ну, тут чіткий дуже сигнал. Угу. А ямка. Прям должна була би бути монета, но це у нас ложка. Так що з почином, батенька. Дальше. Я, походу, собираю части одной утерянной алюминиевой древней ложки. Древней алюминиевой. Тепер уже ручка. Клас. Тут ще була в ямці дробь і гільза. Прям набор весь лісовий стандартний. Прикольно. А ці дерева взагалі це черешні. Ну, наскільки я в деревах розбираюсь. Раз, два, три, чотири даже. Десь тут должна була би бути якась хата. Ну, черешні ж росли коло хат. Навірно. Блін, ну це починається та стандартна ситуація, коли лазиш хер зна де і шукаєш щось інтересне. Ну, зараз тут покрутимося.
Остановився, перекусив, тому що вже трошки так підвтомився. Що я можу сказати? А нічого я не можу сказати, тому що находок у мене як такових... У камрада мого колеги є находки, ну такі мелковаті. Але суть не в тому, просто гляньте, яка природа. Ліс з тобою говорить, все дихає, все оживає, все зелене, класне, свіже таке, ну. Це дорого чого стоїть, це багато стоїть на самом деле. Таке ти <laughs> не викопаєш, не знайдеш і не купиш. Тут треба бути, присутствувати. Люблю ліс. Обожаю. Просто полюбуйтесь. Ну, як можна всю цю красоту не любити? Птічки співають, дерева скриплять, ліс з тобою говорить. Тут, казали, було не одне поселення, тут багато кладів знайшли. Ну, це таке, не найду тут нічого, то вийду на поле пошукаю. Неважно. Головне, сама природа, сам кайф від цього міста. Не знаю, чи чути зараз це на мікрофон, чи ні, як дерева скриплять. О, пожалуйста. Вони друг дружку обняли і труться. Ну, а я сейчас піду в ту сторону, в ту. І там буду сейчас шукати щось. Побачимо, що з цього всього вийде. Ну, <laughs> я не розстраюсь. День хороший, день класнейший. І ліс теж офигительный. Все, вперед. Тут копанув ямку, вроді цвітний сигнал. Ось о, грудка. Сигнал вроді би і хороший. Отут хата була, он там горб. Ну, зараз будемо доставати просто-напросто. Блін, самому інтересно. Так, тут не було.
Ну, і хто ти? Пуля опять що? Ну, серйозно, я сейчас чехли не собираю, що я шукаю. <laughs> Чехли не собираю, що я шукаю, твою мать. Ну, ось я щось уже знайшов. Скоріше всього, це оця штука, да? Ну. І це у нас зам'ята хрень якась. Нічого не понятно. Це у нас непонятна фігня. Но цвітний сигнал коло хати. Скоріше всього, свинець якийсь розбитий. Угу. Понятно. А я вже понадіявся наївний на щось інтересніше. Ну ладно, ладно, все одно сигнал то пропущений. Ліс мене запарив. Я з нього вийшов. В поисках машини і щастя виліз на поле. Поле, звісно, <clears throat> ну, не убране. Грудка зато. Сигнал. Сигналом. Суха грудочка. Сигнал цвітний вроді як. Зараз, якщо буде якась хрень дуже, дуже мене обрадує. Ну, ніфіга не видно. Ладно. Ладно. Так, батенька. Итого. Що у нас тут вилізло? Хренарій. Непонятна хрень. Медна, наверное, да. Скоріше всього, щось розірвана гільза чи щось типа того. Ну ладно, йдемо далі. По полю йду. Копанув сигнал. Грудка. Інтригу не будемо держати. Во, пожалуйста. Опа. І ми вилізаємо сразу.
Монета есть, царек. Лисенький, наверное, да, 2 копійки. Помию, покажу, все як всегда. Ну, такий у нього гурт прям бодрий. У мене таких давненько не було. Бодрий бодряковий. Есть. Перва находка за день. Но уже приятно, уже хорошо. ЕМ. Тут ілюзій нема ж це КМ. 2 копійки, тут зализано. Ну, зараз походимо ще. Все хорошо. Прекрасно. А таке просто надо було сняти на камеру. Копок, сигнал і вивалюється. Погнали. Да, опять таки двоєчка. Скоріше всього. Я вже потім почистю, покажу. Да, це 2 копійки. Но чітко так вивалило. Сигнал чіткий, як по книжці прямо. І бабах, есть монета. Клас. Якийсь стрьомний сигнал і тонка-тонка монета. Жалко, що вона не серебряна. Ну, коротше, дуже тонкий якийсь кружок. Медний. Непонятно, коротше. Ну, наверно, монета, скоріше всього. Середньовіков'я даже може бути якесь. Ну, почистю, постараюсь роздивитись, що тут. Ну, поки що тут ні хрена не видно. Але находка, однако.
Итоги по сьогоднішньому копу. Куча гуану, як всегда. Це все могли бути хороші сигнали, якщо хтось спитає, нахрена воно знімається, нахрена показується. Кажда оця хрень цвітна, та навіть і пробка могла би бути. Це могло бути і серебро, і медь якась хороша, там і бронза. Ну і три монетки. Дві монети по 2 копійки і одна якась, блін. Вона така зализана ужасно. Попробую, звісно, їх почистити, ну, побачимо, що з цього вийде. І одна якась то ли подделка на середньовіков'я, то ли що монета була, ну, непонятно, яким боком, яким скоком, що це за монета вообще. Помию, якщо буде щось більш-менш інтересне, я покажу, а поки що у мене все.